В Галатам п'ятій главі, двадцять другий вірш, двадцять третій сказано: «А плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність і здержливість. Закону ж немає на таких». Плід Духа – це результат дії Святого Духа в житті віруючого. Це не просто моральні якості, а свідчення справжнього духовного перетворення. Павло не каже плоди, а каже плід. Це єдина цілісна реальність. Є дев'ять ознак плоду, які ми прочитали раніше. Перше – це любов. Основа всього. Без неї немає справжньої духовності. Радість. Внутрішня радість у Христі, незалежна від обставин. Третє – це мир. Спокій, який приходить від довіри до Бога. Четверте, четверте – це довготерпіння. Здатність терпіти з вірою і не впадати у відчай. П'яте – це доброта. Це активне бажання чинити добро. Шосте – милосердя. Лагідність, доброзичливість, співчуття. Сьоме – віра або вірність, надійність, стабільність, довіра до Бога. Восьме – це лагідність. Це контрольована сила, покірність, смирення. Дев'яте – це здержливість, самоконтроль, дисципліна та духовна тверезість. Плід росте поступово, ми всі про це знаємо, як і в природі. Плід не з'являється за один день. Потрібні вкорінення в слові, молитва, прислухання до Святого Духа. Не примушуй рости плід. Дозволь Богу працювати в тобі. За плодами пізнається віра наша. По плодах їх пізнаєте їх. Матвія сьома глава. Не дари, не зовнішні форми, а плід Духа є мірилом справжності.